Volvo V шістдесят продано. У нас доставка в Київську область. Клієнт попросив зробити Т О повне. Там ГРМ, помпи, масла, це все ми зробили. І машина поїхала. Хай служить, хай щастить клієнту нашому. А ми працюємо, друзі. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Кожен тиждень нові завози, нові поставки. Тому, друзі, приїжджайте, тестуйте, вибирайте автомобілі. Особливо Volvo, у нас їх тут дуже-дуже-дуже багато. Дуже цікавих варіантів. І рекомендуйте друзям. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки. А також анонсую, що у нас працює класна програма "Кредит і лізинг". Дуже-дуже хороші умови. І дуже швидко ми погоджуємо і видаємо кредити. На цьому все. Чекаємо вас у нас в автосалоні Green Way Auto. До зустрічі!